Доброго ранку, мої маленькі чомусики! А чи визирали ви сьогодні в віконце? Що ви там побачили? Вірно, на вулиці світить яскраве, тепле сонечко. І тому сьогодні я пропоную вам потанцювати та покликати сонечко, щоб воно гріло ще тепліше.
Сонечко, сонечко, ми тебе чекаєм. Сонечко, сонечко, голосно гукаєм. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, сонце, ти йди до нас. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, затанцюєм у цей час. Сонечко, сонечко, розцвітають квіти. Сонечко, сонечко, раді тобі діти. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, сонце, ти йди до нас. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, затанцюєм у цей час. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, сонце, ти йди до нас. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, затанцюєм у цей час.
Ви, малята, молодці, я впевнена, що ваша руханка була дуже запальною. І сонечко до нас буде приходити частіше. А на цьому сьогодні все. До побачення, гарних вихідних!